Історія Кена Канеки – найтрагічніший герой токійського гуля. У світі, де людина може стати монстром, а монстр – мріяти бути людиною, історія Кена Канеки вражає своєю жорстокістю та красою. Це не просто аніме, це крик душі, розпатлана дорога самопізнання, де кожен крок – це біль. Звичайне життя, яке зруйнувалось за одну ніч. Кен Канеки – скромний студент, книжковик, мрійник. Він не шукав пригод, не бажав сили. Все, що він хотів, це спокійне життя, кава та можливість провести вечір з дівчиною своєї мрії. Та доля вирішила інакше. Різе Камішіро – красива, загадкова, смертельно небезпечна. Її зустріч із Кеном не випадковість. Вона гуль, він їжа. Але після жахливого інциденту Кен прокидається іншим. Напівлюдиною. Напівгулем. Виродком, якого ненавидять обидва світи. Життя між двох пекел. Його тіло бунтує. Голод розриває розум. Він не може їсти звичайну їжу, але й убивати людей теж. Він намагається бігти, ховатися, але світ не дарує спокою. Антейку, кафе для гулів, що не хочуть вбивати, стає його тимчасовим прихистком. Але навіть там він чужий. Тока Кірішма спочатку бачить у ньому лише слабака. Але з часом розуміє, його біль, його боротьба справжні. Він не хоче бути монстром. Він хоче лишитися людиною. Падіння та переродження. Доля жорстоко грає з Кеном, тортури, зради, втрати. Він гине і воскресає. Він стає Хейзе Сасакі, пустою оболонкою, створеною ворогами. Але навіть тоді його справжнє «я» десь там, у темряві, продовжує боротьбу. Чому його історія так важлива? Бо Кен Канеки – це кожен із нас. Це бій за себе у світі, який намагається тебе зламати. Це страх бути відкинутим, біль втрат, відчай і надія. Він падає, але знову піднімається. Він плаче, але йде далі. Його трагедія – це історія про те, що навіть у пітьмі можна знайти світло. Навіть монстр може мати серце. Навіть гуль кохати. Він не герой. Він – людина. І саме це робить його історію такою незабутньою. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хочете дізнатися, що буде далі. Ця історія – лише початок. Далі Кена чекають ще глибші падіння, несподівані повернення та боротьба, яка розірве серце. Він ще не знає, на що здатний, але ви дізнаєтесь. Пишіть у коментарях. Сподобалася історія? Чи варто розказати про його перетворення на короля? Хто ваш улюблений персонаж із Токійського гуля? Якщо хочете більше таких історій, лайк і підписка. Дякуємо, що дивитесь.